Привіт, підкажи мені, будь ласка, як можна зрозуміти, чи ціль, бажання дійсно мої, а не нав'язані мені? Так, ну по-перше, я дуже довго ставила цілі, прописувала карти бажань, але чомусь воно не реалізовувалося. І одна з причин, чому воно не реалізовувалося, це те, що воно було не моїм. Ці бажання, цілі були не моїми. Вони були нав'язаними, якась машина, квартира, якийсь там е, певний рівень заробітку. Це було не моїм, я цього не хотіла. Я обирала і прописувала сфери, які взагалі мені не подобалися. Але я якось себе переконувала, тому що думала, що це моє. Потім я стала аналізувати це все і зрозуміла, зробила, так сказати, собі три висновки, три фактори, що бажання дійсно моє і як я його перевіряю. Перше, це коли я прописую саме бажання, я себе запитую, я намагаюся уявити цю картинку уже як реалізованого бажання. І якщо воно моє, у мене вже з'являється внутрішня енергія і сила на те, щоб діяти. Загораються так очі, і я вже розумію, що так, я це дійсно хочу, це прям моє. А коли я так пишу і думаю, навіщо це мені взагалі, не з'являється ні якоїсь сили, немає розуміння, навіщо це мені, то я розумію, що це просто не моє. Прописую цілі, то я завжди собі задаю ще питання, чи це адекватно взагалі, чи це реально його виконати за рік, за місяць, за тиждень, чи не я не перевищую якісь свої очікування від самої себе. Тому що часто, коли ми ставимо неадекватні цілі, які занадто високі, ми просто їх не виконуємо, тому що немає розуміння, як до того прийти. І ще такий фактор, який я зрозуміла недавно, що коли бажання, ціль моя, то мені легше уявляти цю картинку реалізованого і додавати якісь деталі, тобто розвивати цю картинку ще детальніше з розумінням, а як там, а що там, а ще що можна додати, як себе там буду почувати, хто буде біля мене поряд. Тобто, якщо моє, то мені хочеться про це говорити ще більше.